Праймвечір Акценти. Ведуча Юлія Найда.
11 січня 2024 року у Чернігівському історичному музеї імені Тарновського відбулось відкриття виставки «Я вам цей борг ніколи не залишу». Виставка про війну в реальному часі, створена під час війни, виставка про трагедію, подвиг, злочин і милосердя. Але сьогодні не про мистецтво, ми сьогодні будемо говорити про збирання фактів воєнного злочину Росії проти України. І сьогодні у мене в студії Леся Світловська, завідуюча другим науково-експозиційним відділом історичного музею імені Тарновського, Світлана Землянська, старший науковий співробітник цього музею, і Катерина Литвин, заступниця начальника управління культури та туризму Чернігівської міської ради. Вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
Назва виставки і про що вона?
Назва виставки «Я вам цей борг ніколи не залишу». Це перша строфа із вірша Ліни Костенко. Про що виставка? Про громади навколо Чернігова. Тому що коли 24 лютого 22 року почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію суверенної держави Україна, то 30-тисячне російське військо дійшло до Чернігова. Чернігів був в облозі, але місто не було окуповане. І найбільше постраждали громади якраз біля обласного центру. Там були і загибель цивільних, і руйнування інфраструктури, особливо житла, і мінування територій. І тому ми вирішили якраз розповісти про ці громади навколо Чернігова. І в полі нашої уваги три громади – Киїнська, Киселівська і Новобілоуська.
Ну, перед тим, як ми поговоримо про ваші експедиції в ці громади, хотілося дізнатися, коли ви почали. Я, наприклад, знаю, що історичний музей під час блокади і співробітники, і керівництво музею були на місці, на роботі, то вже тоді почали фіксувати якісь такі історії. Але коли от почалося само це збірництво цих фактів і історій?
Збирати почали вже в квітні наші співробітники. У квітні 22-го року по гарячим слідам вони їздили і навколо Чернігова, і в Чернігові, і збирали артефакти, які розповідають ось про ці страшні події. А ми над своїм проєктом почали працювати на початку минулого року. Рік ми займалися цим якраз проєктом. Ці всі музейні експедиції були по громадам.
А люди самі приходили, приїжджали до музею?
Приїжджали і самі люди, і ми їздили, дуже багато було відряджень. І почали з того, що написали листи головам ОТГ. Потім були ознайомчі поїздки, і нам призначили помічників від кожної громади. Від Киїнської це Віталія Артюх, від Киселівської спочатку Валентина Яцина, потім вона звільнилась, і далі вже ми працювали з Олександрою Баран. І від Новобілоуської громади це Юлія Ілленко і Валентина Соломаха. Ну, велика їм вдячність за допомогу. І ось ми з ними комунікували. Ну, а далі вже, звичайно, і своїх знайомих підключали, хтось із одногрупників із моїх живе в цих громадах. І потім уже радили нам і голови І старости нам радили, з ким поспілкуватись. Хтось і приходив, хто живе в Чернігові, нам радили, приходили до нас і розповідали.
Пані Лесю, а от на тепер факти, експозиція, експонати, скільки таких історій от зараз є в музеї історичному?
Ой, дуже багато ми не рахували, скільки історій, але ми продовжуємо над цим працювати. Цьогоріч ми розширимо географію, і ще ми плануємо 3 громади і також зібрати свідчення в людей.
Вони всі виставлені чи ні? Чи експозиція буде змінюватися?
Ні, ні, ні. Це тимчасова експозиція.
Угу.
Це виставка. Ми плануємо, що вона рік проіснує. У нас же зараз немає постійно діючої експозиції в музеї.
Ну так. Пані Світлано, і от стосовно експедицій до громад, як це відбувалося, як людей шукали, взагалі наскільки люди були готові до спілкування і передачі і власних історій, і якихось фактів?
Дійсно, ми їздили дуже багато, і перш ніж спілкуватися з людьми, ми звернулися до голів ОТГ, з'ясували телефони старост, і вже старости старостатів, бо села об'єднані в такі старостати, і якраз старости, ми їм дуже вдячні, вони дуже багато нам розповідали і навіть самі з нами подорожували. І ми дуже вдячні старості Халявинського старостату, яка об'їхала з нами всі села, і Халявин, Полуботки, Шевченкове, і інші села. Вдячні старості Хмельниці, які разом з нами також ходив вулицями. Це були і проливні дощі, погода, власне, нас не зупиняла, але людям було потрібно також поділитися своїми історіями. Старости давали телефони, давали контакти, з ким варто спілкуватися, тому що не всі люди були готові знову і знову згадувати і переживати ту трагедію, яку вони пережили. Тому це було дуже для нас важливо. Були поїздки в нас і в такі драматичні за подіями громади, села, це в Мохнатин, де рашисти розстріляли трьох підлітків. Історія, яку, напевно, у нас в області знають всі. Намагалися спілкуватися з родиною, але, напевно, що для родини це дуже боляче, і вони так не пішли на контакт. А натомість Довжику ми спілкувалися теж таки завдяки старості пані Ніни Курила з чоловіком, який вижив, Микола Куліченко, один із трьох братів, яких розстріляли рашисти в березні 22-го року. І безумовно, що таких відряджень було дуже багато в кожну громаду. Їздили ми і в Терехівський старостат, адже якраз села цього старостату дуже пострадали, зазнали не тільки руйнувань, а справа в тому, що якраз в цих селах стояла переважно вся важка техніка російська. В тому ж Товстолісі було декілька сотень і танків, які виїжджали на околиці Чернігова і завдавали тих нищівних руйнувань місту. Стояли САУ біля Терехівки. Ще що дуже важливо, і хотілося б акцентувати, що ми дуже багато чули історії, переживали це все з людьми знову і знову, дуже бачили багато руйнувань, але водночас нас Дивувало і якось давало надію і радувало те, що люди не опускали руки. Справа в тому, що дуже багато було підприємств на території тих громад, які були окуповані або зазнали таких руйнувань, але люди знову знаходять собі силу. Це фермери, перш за все. От я б хотіла тут так акцентувати увагу, тому що от в Столісі на території ферми більше ніж 500 одиниць техніки стояло. Звісно, що туди прилітала і досягала наша артилерія, нищила, і вони опинилися під таким перехресним вогнем, але директор цього підприємства, співробітники підприємства знаходять собі сили, відновлюють, і підприємства ці працюють. Не кажучи вже і про підприємство «Лан» в Шестовиці. Коли ми приїхали, а ми вже приїхали майже через рік після тих подій, ми бачили на території тих станів величезні завали, кучу цих залишків снарядів, їх уже повивозили дещо, але все рівно ті кучі були величезні. Бачили понівечену техніку ще, тому що рашисти нищили все. Певне, і завдання було знищити те, що забезпечувало життєдіяльність людей. Так що це було важко з одного боку, а з іншого ми бачили вже підприємства, які відновлювались. І у нас є така фотографія на виставці, це фермер, він в долонях тримає уже нове своє збіжжя, нову пшеницю. І ви знаєте, це така дуже символічна фотографія.
А як сам цей процес відбувається? Це що, ви фотографуєте, ви збираєте якісь уламки, або це якісь речі, які вам передають люди, або це аудіофайли?
Музей – це установа, яка має щось показати. Дійсно, ми багато спілкувалися, записували це все, але музей – установа, яка має людина прийти і там щось побачити. І, безумовно, що ми фотографували. Фотографували обличчя тих людей. Говорячи про злочини, ми фотографували руйнування, які завдавали рашисти в тих чи інших селах та в тих чи інших громадах. Звичайно, що ми збирали і уламки різні привозили, і фрагменти снарядів, і такого, дуже багато не збиралося. Але саме головне, що люди, на щастя, в таких скрутних умовах вели свої щоденники. І от для нас це було важливе джерело таке, як для відновлення тієї інформації. А по-друге, ці щоденники, вони дуже емоційно написані. І от якраз це таке цікаве джерело, яке, напевно, ще будемо і досліджувати, а можливо, варто їх десь і опублікувати.
А щоденники можна побачити зараз в експозиції?
Да, щоденники є в експозиції, і в щоденниках інколи читаєш такі фрази, які западають глибоко в душу. І от одна із них так запам'яталася, я дозволю собі процитувати, хоч тут і є пані Катерина Литвин. Вона казала: я не можу уявити, що в 21 столітті могло таке статися, що все життя вкладеться в один наплічник і одне бажання жити. Це стосувалося багатьох людей. Дуже цікаво, у нас щоденник є і дівчинки, яка опинилася в Мохнатині, село, яке стало таким транзитним селом, де рухались російські колони і де, власне, відбулася ця трагедія з розстріляними хлопцями. Дівчину 24 лютого вона з матір'ю поїхала туди в надії, що там безпечніше, і опинилися якраз в епіцентрі, у вирі ось цих подій. І вона також вела свій щоденник, дуже проникливий, дуже емоційний, дуже вражає своєю, звісно, це і жахіття, це і ця невизначеність, але разом з тим він і про людяність одночасно, і про надію одночасно. І також вона пише, що здавалося, що ти живеш в якомусь паралельному світі і оточує тебе якась така сюрреалістична дійсність. Тому що якщо дивилися на це небо, на ці ракети, які летіли на Чернігів, небо палало, і здавалося, що це могла бути битва якихось титанів, і картина могла бути фантастична і красива, але якби ти не знав, що відбувається, то насправді. Таке джерело, безумовно, для нас було важливо. І ще у нас є один такий надзвичайно цікавий, як на мене, експонат. Це, от ми знаємо, що в Ягідному люди вели щоденник на стіні. А у нас є свій такий щоденник, календар, вірніше, на стіні. І цей календар вела дівчинка із Шестовиця, Віка Мовчан. І от цей експонат ми також попросили у родини фрагмент шпалери, вони просто вирізали. І там позначені всі-всі дні, коли рашисти перебували в Шестовиці. І на цій шпалері позначені найбільш такі значимі дні, коли відбувалися обстріли. І саме головне, що 30 березня це позначено як двіж. Тобто це уже двіж, російські війська почали відходити. Так що ось такі експонати. Кожен експонат несе своє якесь навантаження, безумовно, але з тим і за цим експонатом стоїть кожна окрема історія.
Пані Катерина, от зараз пані Світлана розповідає, а я пригадую початок квітня, коли вперше у нас з вами з'явився зв'язок, я тоді зателефонувала, і ми говорили до моменту, коли почав лунати сигнал тривога. І тоді ви з сином спустилися знову у підвал. Ви одна з тих, хто передали частину свого щоденника. Я знаю, що частину щоденника, що не весь.
Так, це правда. Насправді щоденник – це більше особисте, ну і в контексті того, що є ще... Взагалі, я коли його завершила писати в квітні місяці, я сама собі сказала, ти його відкриєш після перемоги. Тобто ти не маєш права його відкривати, перечитувати, тому що це дуже емоційно. Коли дівчата звернулися, знову ж таки, звернення було після прочитання, так зрозуміла, інтерв'ю в українському історичному журналі, тому що, в принципі, я не хотіла повертатися до теми, що у мене там була окупація або ще щось. Це історія кожної людини, і для кожного з нас одно війна була своя. Ми по-різному і переживали. І от передати експонати, які ми зібрали в ході експедиції, передати щоденник, я зрозуміла, що мені його треба <laughs> перечитати, тому що я давно його писала. Я його почала читати і зрозуміла, що, очевидно, є ще ті фрагменти, з якими я сьогодні ще не готова поділитися. Я не писала про військові події, я не писала про обстріли, я писала більше про емоції. І От, очевидно, так само, як кожен з нас має право передати там свої якісь речі або свої щоденники і сказати з допуском архіву на те, що ви там через 20 років або через 50 маєте право його відкрити. Це, очевидно, та історія, що мені треба самі декілька років на те, щоб бути готовою подати свої емоції. Але, тим не менше, декілька таких от сторінок все ж таки я відфотографувала і передала, ну а решта того щоденника стоїть вдома і чекає перемогу.
Я забула зазначити на початку нашої розмови, що ваш щоденник не про Чернігів, ви були в окупації.
Так, це мій щоденник про стратегію <laughs> виживання, скоріш за все, саме в окупації. Хоча до останнього, і навіть я до останнього, перебуваючи в окупації, так і не сказала дитині, що ми в окупації, і не призналася сама собі, що я в окупації. Для мене це було просто розуміння війни, в якій треба вижити. Бажання жити все ж таки перемагало. І як науковець і дослідник десь мені все одно хотілося бути корисною на шкалу того, що колись це ж має завершитися. І тому цей щоденник був як свого часу брак знань мені як дитині про події Другої світової війни. Мій дідусь, так як джерело номер один, він свого часу пройшов всю війну. Це батько моєї мами, і у нього вдома була дуже велика бібліотека. Ну, тоді ще на російській мові «Отечественна війна». Він все читав, читав, і я, будучи ще дуже малою, підсідала до нього з проханням розказати про війну. І от у нас цих розмов було настільки багато, що я, пам'ятаючи себе з дитинства, у мене було величезне бажання зрозуміти, як люди, в принципі, виживають в війну і що вони відчувають, от відчуття. І мені було 6 або 8, от зовсім мала. Я коли вже в черговий раз приставала до свого діда з тим, що розкажи про війну, він мені сказав фразу, яку я дитиною запам'ятала і дуже часто згадувала. Він мені тоді сказав, щоб війну зрозуміти, її треба пережити. Ну, як приговорив, можливо, а з іншого боку, ну, я отримала всі відповіді на ті запитання, що я хотіла розуміти. І от мені було цікаво, знову ж таки, зараз зафіксувати, що змінюється в побуті, як ти виживаєш, що ти відчуваєш, тому що для когось з часом, ну, не знаю, можливо, для моїх онуків будуть ті самі запитання. І от тоді я зможу просто передати свій щоденник для того, щоб дитина могла це перечитати і зрозуміти. Багаття або відсутність їжі, або її повна економія, просто, як у кожного, величезне бажання отримати хліб, якщо ти навіть в такий в мирний час ти не маєш того бажання і можеш без хліба жити декілька тижнів, то от саме у війну його дуже хочеться. Помитися, знову ж таки, дефіцит води, відчуття, коли у тебе під двором ходять, ти лягаєш спати, ти не знаєш, чи ти прокинешся, буде в тебе там хата чи не буде. Ну і в мене ще у той момент, очевидно, коли ти розумієш, що ти як дорослий, у тебе немає дорослих батьків, які тебе можуть закрити собою, у тебе є тільки два крила, і оця комунікація Я за потойбічним світом, коли ти просто як дурний розмовляєш з мамою, якої немає, ти благаєш її про допомогу, і ти розумієш, що ти відчуваєш цю допомогу, що в якихось моментах вона через сни приходить тобі з попередженнями, коли ти розумієш, що якщо вона сниться і є у вісні кров, то треба просто сидіти в дворі, а краще під погрібом. Далі, коли мама наснилася в 20-х числах березня з тим, що вона мені подарувала букет польових квітів, і я всім сусідам розказувала, що у мами день народження 4 квітня, і що до цього часу війна закінчиться. І вони на мене дивилися як на ідіотку. Але от у мене було повне відчуття. Ну і знову ж таки, я з малим ніколи не говорила про те, що якщо я загину, то який буде у тебе план дій. Тобто ми проговорювали з ним день, що ми зробили, і на наступний день планували, що ми будемо робити. Тобто бути зайнятим для мене це, ну, насправді важливо. Ну і знову ж таки про той наплічник, коли ти виходиш з квартири, ти такий думаєш, а що тобі насправді треба? Треба тільки бажання оце жити. Ну і в травні місяці ми коли почали ці експедиції, от мені здавалося, що оцей щоденник для мене це був.
Ви ж також почали збирати історії.
Я не фотографувала взагалі нічого. От взагалі нічого. Ну, да, про свої власні фотографії.
Ви про свої власні фотографії.
В мене якась була фобія, очевидно, чи небажання. Я не знаю, як це можна назвати. В мене за період нашої окупації одну світлину, яку зробив малий, якраз це був березень, було сонце і так тіні. Ми просто прибирали черговий раз в дворі, а прибирали ми кожен день. Він сфотографував не нас, а наші тіні з знаряддями праці. І ще одна фотографія – це уламок, як дитина мене просто закрила двері в хаті, і той уламок залишився в дверях, а не в мені. Тобто оце дві фотографії, які в мене є за цей період окупації. Ну і щоденник. І от тоді, коли вже закінчилося це все, я розуміла, що, знову ж таки, як науковець, я можу бути якось корисна. Ну, от ми маємо записувати стратегії виживання людей, тому що, ну, такі ж, як я, були тисячі, кожен з нас якось виживав. Це і про добросусідськість, знову ж таки, з нашими сусідами, які ми разом ховалися. І дід Коля, якого вже, на жаль, немає. Він мені просто сусід, а я за ним плачу, як за рідною людиною, тому що він прожив такий важкий період, і він був єдиний, в кого в селі було радіо, принаймні на тому кутку, де ми були.
Да, я пам'ятаю цю. Я пам'ятаю.
І ми від нього знали новини, або він ще на вечір міг там хвилин на 30 дати те радіо. А коли лунала повітряна тривога, ну в Чернігові вона ж не працювала, відповідно, в Новому Білоусі її не було чутно, він приходив з радіо, обстріл, ну все гатить, і у Колі в радіо повітряна тривога. Ну, і він такий на мене завжди казав: слухай, Катя, така некрасива. <laughs> Я кажу: Коль, ну чого? А йому вже за 70 було. Ти така некрасива, ще й мовчиш. А коли обстріл, я мовчала, я скручувалася в позі ембріону, просто так от, як кожна людина, тобто, ну, мені здається, що це найбезпечніше. Коли ми вже там, я в березні помила голову на вулиці, і не хотілося мені вдягати той платок, шапку і капюшон, він казав: слухай, так і нічого. <laughs> Ну і далі ми розуміли, що є стратегії людей. Треба записати історію людей, тому що насправді війна – це в першу чергу про тих, хто ось опинився не готовий, не підготовлений, не морально, не фізично, ніяк.
Угу.
Ми реально не знали, як і всі виживали, ну, по суті, на інтуїції. То не було.
Ну, це можна робити окрему програму вже про ваші експедиції, тому що це так.
Так, ні, я до того, що В нашій експедиції сьогодні там понад 200 годин записано, тобто у нас трошки різниця з дівчатами. Вони беруть те, що можна показати, ми те, що можна зберігти і використати як джерело. І, по суті, те, що частина нашої експедиції опинилася у них, це через український історичний журнал і через ті експонати, от які мені перші подарили в Шевченкове село. Просто дідусь каже: слухай, воно мені заважає, я хочу це знищити. Я кажу: ні, давайте це мені. Ну, а далі з Ягідного штанці, чоботи гумові, оці всі такі штуки з'явилися, ми їх зберігали в управлінні, і просто, ну, я розумію, що зараз це може послужити користі, бути частиною, доповнити ці речі,
Тобто ці речі зараз в музеї
Да.
да.
виставляються, так?
Виставлені так
Тобто ми їх забрали, тому що воно валялося, або люди хотіли то знищити, ну, а сьогодні воно там, де воно має бути.
Пані Лесю, щодо аудіо і відео фіксування, до музею такі факти надходять чи ні? Чи ви таке не збираєте?
Наші респонденти ділились відео, те, що вони знімали на телефон. Можливо, ми у майбутньому зробимо якийсь фільм. У нас це зберігається в електронному нашому архіві, але поки що ми це не демонстрували і не використовували, але в нас зберігається те, що передавали.
Тобто,
Там були і фотографії, коли танки заїжджають в Товстоліс, і там жінці кажуть, що ти фотографуєш, вимкни телефон, а вона через забор фотографує. І коли вже ці люди повернулись в свій будинок в Товстолісі, їх спочатку депортували в Петрушин, потім вони до Білорусі доїхали, а вже в квітні повернулись, і там жили росіяни в їх будинку. Будинок, ну там смітник в будинку, машина розбита, яка не завелася, яку вони залишили. Дівчинка плаче, мама каже, ну це ж не саме страшне машина, не плач, головне, що ми живі, що ми таке пережили. Такі відео.
в принципі, якщо люди хочуть поділитися і залишити для обласного історичного музею якісь факти перебування або під час блокади в Чернігові, або під час окупації якихось населених пунктів області, то з цим можна також до вас.
Да, ми збираємо це так.
Ми не можемо говорити в одному ефірі про все, тому що історій багато, фактів багато, і щоразу ми щось нове відкриваємо і для себе, і для наших слухачів, але експедиція продовжується.
Так, роботу ми будемо продовжувати цьогоріч також.
Область у нас велика, населених пунктів таких багато, тобто це не тільки кілька кілометрів навколо Чернігова.
Так.
Куди далі?
Цьогоріч ми плануємо Тупичівську громаду, потім Куликівську громаду, тому що Куликівка була великим хабом на той час, і, можливо, Михайло-Коцюбинську громаду. Ну, просто багато не хочемо брати, треба ж якісно працювати, більше свідчень зібрати, ми більше просто не зможемо. Ось ці громади ми на цей рік плануємо.
А скільки людей взагалі працює над цим проєктом?
Ну, поки що ми вдвох.
Вдвох.
Ну, можливо, цьогоріч колеги підключаться. Пробний був у нас проєкт просто.
Ага.
Можливо, Максим Михайлович планує ще щоб до нашого проєкту підключились колеги.
Дві людини і одна Чернігівська область – це
Але ж на місцях включаються старости насправді, і це велика допомога, тому що ти не ходиш по селу і не вишуковуєш, а можна вас записати. Вони настільки координують, що знають, що людина ця може зробити якісне інтерв'ю, це насправді важливо. І більше того, мені здається, що з часом, ну, чим більше ми будемо відкладати на потім, буде гірше. Тому що ти, як науковець, відчуваєш себе злочинцем в тому, що ти провокуєш людину згадувати.
Да.
Тому насправді оце проекти, які на зараз, через 5-6 років ви не підете в село якесь, скажете, слухайте, а давайте поговоримо. Тому що є така штука пам'ять, і слава Богу, що вона може забувати.
Ну, ми з вами говорили якось про емоційну складову, ще коли зустрічалися торік.
Та, і тому що... Бо ми от насправді ті інтерв'ю переписували деяких людей, і вже багато, я не пам'ятаю. Тобто, а яка то дата була? Ой, ну от все одно людина забуває.
Угу.
І слава Богу, що вони забувають, тому що насправді, ну, ходите в травмі. І знову ж таки, от той момент, коли настільки хочеться очистити простір від окупантів, що знищуються абсолютно всі артефакти. Та, залишаються в телефоні якісь там світлини, якісь відео, але те, що можна показати в музеї. Тому тут, очевидно, більше в контексті громад, щоб вони могли об'єднатися на місцях і знести те, що у них іще залишилося, можливо, десь не спалена газета або якийсь запис, і потім цільово передавати на музей.
Отже, в принципі, те, що час турбується про людину і психічний стан також має властивості забувати, тобто це знову ж таки турбота про самого себе.
Так.
Але у науковців в той самий час залишається дуже мало часу для того, щоб збирати.
Дуже мало часу.
І наостанок, скільки триватиме ця експозиція?
Експозиція триватиме до кінця року. Музей працює кожного дня з 9 до 16:30, крім понеділка. Приходьте, будь ласка, будемо раді вас бачити.
Пані, дякую вам за сьогоднішню розмову, але не буду ставити крапку, поставлю 3 крапки, тому що я так думаю, що нам буде ще про що говорити. Дякую вам.
І у нас дуже багато ще історій, про які ми можемо розповісти.
Дякую.
Да.
І про предмети, які представлені.
Дякую вам. Так. Так.
Праймвечір акценти.